Вітаємо назад на каналі. Сьогодні ми глибоко занурюємося в ключовий розвиток подій у конфлікті між Україною та Росією – стратегічні удари по паливно-енергетичному комплексу ПЕК Росії. Давайте розберемо, що відбувається і що це може означати для майбутнього. Станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року Україна значно посилила свою кампанію проти енергетичної інфраструктури Росії. Йдеться про серію атак дронами та ракетами на нафтопереробні заводи, газові сховища та ключові трубопроводи. Ця стратегія, яку деякі називають кінетичними санкціями, вже має помітний ефект. Згідно з даними, пошкоджено щонайменше десять-тринадцять великих ен пе зе, що скоротило нафтопереробні потужності Росії на двадцять-двадцять один відсоток. Щоденне виробництво впало з приблизно п'ять і три мільйонів барелів до чотири і дев'ять мільйонів барелів. Наслідки відчуваються по всій Росії. Зростають повідомлення про дефіцит палива всередині країни, що змусило уряд заборонити експорт бензину. Що ще важливіше, для війни ця кампанія скоротила доходи Росії від енергоносіїв на значні десять-п'ятнадцять відсотків. Це прямий удар по економічному двигуну, який фінансує конфлікт. Ключовий поворот стався другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли США, за повідомленнями, відновили надання Україні важливих розвідданих. Це може дозволити завдавати удари на глибину до тисячі чотирьохсот кілометрів у російській території, потенційно підвищивши ефективність атак на п'ятдесят-сімдесят відсотків. Що чекає в майбутньому? Розглянемо прогнози. Короткостроковий період до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Можемо очікувати ще десять-двадцять ударів, які пошкодять до сорока відсотків загальної потужності ПЕК Росії. Консервативний сценарій – посилення дефіциту палива та можливі протести в Росії. Оптимістичний для України – повномасштабна криза експорту, фінансові втрати Росії на рівні десять-п'ятнадцять мільярдів доларів на місяць та уповільнення військової логістики на двадцять-тридцять відсотків.
Середньостроковий період. Перша половина дві тисячі двадцять шостого року. Пошкодження може сягнути п'ятдесят відсотків енергетичної інфраструктури Росії. Економічно це може означати втрату п'ять-сім відсотків В В П Росії, що може підштовхнути її до серйозних переговорів. Деякі аналітики прогнозують скорочення експорту газу до Європи і Китаю на двадцять п'ять відсотків, що спричинить значні зміни на світових енергетичних ринках. Довгостроковий період. Після дві тисячі двадцять шостого року. Якщо тиск триватиме, понад половина ПЕК Росії може бути виведена з ладу. Це катастрофічний сценарій для Москви, який може змусити Росію, одного з найбільших світових виробників енергії, стати імпортером палива, оскільки нафтові доходи становлять близько шістдесят відсотків федерального бюджету, це може повністю підірвати здатність Росії фінансувати війну, відкриваючи Україні шлях до перемоги через економічний колапс Росії. Звісно, успіх цієї стратегії залежить від продовження підтримки Заходу і управління ризиками ескалації. Це складна і швидко мінлива ситуація. Що ви думаєте про цю стратегію? Пишіть у коментарях нижче. Дякуємо за перегляд, і якщо цей аналіз вам сподобався, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал для подальших оновлень.